Сучасний темп життя українців, що постійно набирає обертів, вносить певні корективи і до щоденного раціону. Постійно зростає попит на продукцію, що вже майже готова до вживання. Напівфабрикати дозволяють і час зекономити, і смачно поїсти. Десять років тому компанія «Три ведмеді» розпочала виробництво морозива. Ще за кілька років її асортимент поповнився замороженими напівфабрикатами, пельменями та варениками. З часом продуктова лінійка значно розширилася. Сьогодні це близько п'ятдесяти найменувань морозива та понад шістдесят найменувань напівфабрикатів. Наразі в її портфелі торгівельні марки «Три ведмеді», «сто штук» та «Продзапас». Це різні цінові категорії, відрізняється і асортимент. Проте висока та стабільна якість залишається незмінною. Завойовувати ринок компанія «Три ведмеді» розпочала з холодних ласощів. Технологи підприємства ще на початку розробили новий оригінальний рецепт морозива зі шматочками кураги, родзинками та шоколадом. Королівський щербет відразу завоював споживача та дотепер залишається візитівкою «Трьох ведмедів». Сьогодні компанія виготовляє понад п'ятдесят видів морозива. Це морозиво у вафельному та пластиковому стаканчиках, на паличці, брикет та у вафельному цукровому ріжку або ж вагове морозиво у різних упаковках. Солодощі виготовляються на основі натурального молока на сучасному імпортному обладнанні. Технологія виробництва передбачає фрезерування при температурі мінус шість-сім градусів. Потім ласощі заморожуються в залежності від об'єму порції від тридцяти до сорока п'яти хвилин в камері шокової заморозки при температурі мінус сорок градусів. Після чого протягом доби морозиво проходить до закалювання і звідти вже потрапляє на склад готової продукції.
Мы очень широко используем наполнители фруктовые, да, то есть это джемы, там, клубника, вишня, да, там, виноград. Вот. Потом мы используем сухофрукты, да, то есть это, это курага, это изюм, мы используем глазурь. Мы получаем молоко, мы готовим, делаем смесь варка, так называемая, да, вот, и вот оно настаивается там как минимум там шесть часов, да, тут же фрезеруется, тут же закаливается, да, и потом отправляется. Вот это все время, да, занимает, ну, максимум три дня.
Розширюючи виробництво морозива, наприкінці дві тисячі сьомого року компанія «Три ведмеді» придбала завод у Житомирській області. Реконструювати підприємство планується в два етапи. Перший – модернізація виробничих потужностей вже на завершальній стадії. На сьогодні потужність заводу тисяча триста тонн готової продукції на місяць. Проте вже восени стартує другий етап реконструкції, після якого потужності підприємства збільшаться майже вдвічі.
Окрім морозива, компанія випускає понад шістдесят найменувань заморожених напівфабрикатів. Вивчаючи попит та беручи до уваги побажання покупців, спеціалісти постійно розробляють нові продукти. Сьогодні це голубці, тефтелі, зрази, котлети, чебуреки, фарширований перець, хінкалі та вареники з новими начинками.
Каждая рецептура разрабатывалась собственными технологами, э, собственными отработками, э, очень тщательно подбирав все компоненты сырья, специй, э, различных вкусовых добавок. Это является козырной картой вс- всей нашей технологии, то, что это разрабатывалось самостоятельно, без э, чьей-либо помощи.
Пальму першості за вподобаннями споживачів тримають пельмені. Їх у компанії понад десять видів. Минулого року налагодили випуск пельменів для малечі. Равіолі бамбіні виготовлені за оригінальною рецептурою, не містять сої та харчових домішок. Цей продукт успішно пройшов усі необхідні інстанції та рекомендований для дитячого харчування.
В этом продукте совершенно нету ни сои, ни каких-либо добавок, которые э, не рекомендуются для детей. Это очень тяжело, так скажем, было сделать, но тем не менее мы запустили этот продукт, который рекомендованный для детского питания, для детей школьного и дошкольного возраста.
З перших днів існування особливого значення компанія «Три Ведмеді» надає якості своєї продукції, що є запорукою стабільної довіри споживачів. А тому контроль здійснюється на всіх етапах виробництва – від моменту закупівлі сировини до відвантаження готової продукції. Якість не припиняють відслідковувати і після потрапляння до прилавків. На кожній упаковці телефон гарячої лінії, за яким покупець може звернутися зі скаргою, пропозицією або ж отримати додаткову інформацію. Для контролю якості компанія також має власну акредитовану лабораторію, що досліджує кожну партію сировини. При цьому свідоцтво про відповідність м'яса, борошна та овочів всім санітарним та екологічним нормам є обов'язковим.
Основним завданням працівників виробничої лабораторії є контроль усього технологічного процесу. Він поділяється на декілька етапів: вхідний контроль сировини, контроль технологічного процесу та приймальний контроль готової продукції. Вся продукція, чи то морозиво, чи то напівфабрикати заморожені, контролюється на відповідність технічних умов України або ж Д С Т У. За показниками безпеки продукція контролюється в лабораторіях Укрметастандарту, ветмедицини та санепідстанції.
Вибірковий контроль безпосередньо в цеху на будь-якій стадії виробництва проходить кожна партія. Крім того, продукція, що потрапляє до торговельної мережі, має сертифікат якості, висновок Міністерства охорони здоров'я України та дозвіл на реалізацію.